Всім привіт! Це новини технологій за тиждень keddrnews. Сьогодні тут буде революція від Apple, яка нас вже незабаром очікує. Дуже приємні новини для власників Samsung, а також чутки про нові Google Pixel. Ну і дещо ще. Так що заварюйте собі чогось, напишіть щось в коментарях, протисніть вподобайку, і якщо ви тут вперше, підпишіться на канал. А ми поїхали. І так, почнемо з революції від Apple. Як ви знаєте, дуже скоро нас чекає конференція дабл ю дабл ю ді сі дві тисячі двадцять чотири, на якій головним інфоприводом стане анонс iOS. Яка там наступна iOS? вісімнадцять. І, звісно, я не буду тут розповідати про те, що Apple програла гонку штучного інтелекту, тому що вона в цій гонці ще не прийняла участь, вона не могла програти. Тож в iOS вісімнадцять, скоріш за все, ми побачимо якісь застосунки стандартні, які будуть використовувати штучний інтелект. Але революція не в цьому, про це ми вже говорили. Скоріш за все, все не йде не прямо по плану, і Apple вирішили дістати з рукава козир. Зараз присядьте, якщо ви стоїте, чи візьміться за поручні, тому що буде гаряче. Скоріш за все, в iOS вісімнадцять можна буде довільно розставляти іконки на робочому столі. Я вже бачу революцію для iOS дев'ятнадцять. Свайп назад. І для iOS двадцять ви зможете скидати фотографії зі свого айфону на свій MacBook як е, проста людина з Android. Насправді жарти жартами, а свобода – це непогано. І ми в наших випусках Android проти iOS про це якраз і розмовляли. Що нехай це буде мій жахливий інтерфейс в Samsung, якщо я не зміг його нормально зробити, ніж це буде красивий інтерфейс iOS, який я не можу підлаштувати так, як хочу. Ну, є просто люди без смаку, це нормально, їм навпаки так подобається, де давайте будемо чесними, що таке смаки. Можливо, це вони праві, а ми ні. Тож я буду тільки радий, коли в моєму iPhone з'явиться можливість розташувати іконки так, як на моєму Samsung. Тому що зараз це якийсь сором. Щоб дотягнутися до останніх іконок, тобі треба лізти догори, бо вони всі розташовуються з верхнього лівого кута. А якщо ви щось видаляєте з сітки іконок, то всі інші переставляються, і ви декілька днів знаходитесь в фрустрації, коли намагаєтесь на щось там натиснути і щось знайти по звичній механіці. Так що, як не крути, мені здається, це буде гарне оновлення. Диви, можливо, вони ще й більше іконок дозволять розміщати на головному екрані. Але я думаю, не все одразу. До речі, ця інформація з'явилась на MacRumors, а до цього Марк Гурман розповідав нам про те, що в новій iOS якраз таки буде найбільша кількість оновлень за всю історію оновлень iOS, ну і більшість з них будуть якраз таки стосуватись штучного інтелекту.
А у цього відео є партнер, і ми йому вдячні за це. Це компанія Asus і їх оновлений ROG Strix SCAR вісімнадцять. Це дуже потужний ігровий ноутбук з вісімнадцятидюймовою mini-лед панеллю Nebula H D R. І це по-справжньому безкомпромісне рішення для геймерів. Новий процесор Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X, двадцять чотири ядра, тридцять два потоки, T D P до шістдесяти п'яти ват. У максимальній конфігурації з гібридною архітектурою. Блискуче впорається з будь-якою грою чи проектом. У максимальній конфігурації ви також отримаєте відеокарту Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто для ноутбуків. І все це виглядає дуже потужно, але і гаряче. Тому ROG Strix SCAR вісімнадцять дві тисячі двадцять четвертого року має систему з трьох вентиляторів, вентиляційні отвори з усіх сторін та рідкий метал Conductonaut Extreme. І все це дозволило забути про проблему перегріву. А щоб повністю зануритись в ігровий процес, потрібен якісний екран. І тут він чудовий, аж вісімнадцятидюймовий два і п'ять ка дисплей Nebula H D R з матрицею Mini-L E D. Вона має понад дві тисячі зон затемнення, частоту розгортки двісті сорок герц і оновлення три мілісекунди. Без жодних компромісів. Більше інформації про цю модель я залишаю за посиланням в описі до цього відео. А тепер гарні новини для власників Samsung, зокрема серії ес двадцять три, Fold п'ять, Flip п'ять і так далі. Для них нарешті вийшла оболонка One U I версії шість один, і все б нічого, але там додались майже всі функції штучного інтелекту, що були представлені в серії ес двадцять чотири. І тепер у мене питання, а що нового в ес двадцять чотири в принципі? Ну тобто головні фішки були, що е, штучний інтелект вже тут. А тепер він і тут, і там, і, в принципі, скрізь. Ем, проте я вважаю, що це гарна новина. Ті, хто хочуть оновитись, вони це і так зроблять. Вони причину для себе знайдуть. Також не треба недооцінювати, в принципі, прогрес. Бо якщо людина користувалася якимось там ес двадцять Ultra, то, звісно, перейшовши на ес двадцять чотири, навіть за умови, що штучний інтелект є і на ес двадцять три, вона отримає більше профіту і також більший термін оновлення. Бо якщо людина користувалася ес двадцять Ultra, скоріш за все, і новим смартфоном буде користуватись довго. А от що додалось для користувачів, які не стали оновлюватись цього року, тому що у них все ще актуальні девайси. Там і Circle to Search, і голосовий переклад дзвінків. Правда, українського пакету немає, можливо, колись з'явиться. Там і переклад в клавіатурі, і допомога з набором тексту, і нові функції в галереї, в редакторі, пов'язані зі штучним інтелектом. Насправді, майже все, що у нас є в ес двадцять чотири. От мені підписник надіслав changelog, який там є, і це прям дивує. Samsung молодці.
Перед тим, як підемо далі до технічних новин, розповім вам про машинку. Е, ну, по-перше, у нас ціла епоха пішла, і цього тижня Volvo випустила останній свій дизельний автомобіль ікс сі дев'яносто. Все, більше у них дизельних автомобілів не буде. Будуть ще деякі з двигунами внутрішнього згоряння, але бензинові, проте вже всі гібридні, а, як пам'ятаєте, до тридцятого року всі стануть електричними. Про це ми вже розповідали. Ну що ж, прощавай дизельна епоха. Але розповісти я вам хотів про оновлення одного з моїх улюблених автомобілів за всю історію, це, звісно, Гелендваген. Гелік може подобатись чи не подобатись, хтось вважає його бандитською машиною, хтось навпаки в захваті від його кубізму. У мене так сталося, що він мені завжди подобався. От я просто торчу від цієї машини, і якщо я коли-небудь на неї зароблю, будьте впевнені, я буду нею користуватись. Якби мені зараз запропонували якийсь автомобіль, який мені просто подарують без моїх грошей, знаєте, оці юнацькі мрії, то я б взяв би собі саме Гелік. І Мерседес свого часу, декілька років назад, навіть припиняли його випускати вже, тому що, ну, це дуже стара машина. Не в плані, що поточне покоління старе, але в цілому модель стара, і зробити з неї щось таке залізане, замазане, чи повністю змінити її концепцію, це було б якось по-британськи, якщо ви розумієте, про що я. Ні, Мерседес все ж таки мають гарні автомобілі і нерамні, і комфортні, і так як аудиторії це треба, то цей армійський кубик продовжує випускатися. І от тільки що він отримав новий рестайлінг чи фейслінг. У нас змінилась морда зовсім трохи, як і у Porsche. Якщо ви не фанат компанії, якщо ви не знаєте, що там, от, куди треба придивитись, то, скоріш за все, ви не помітите оновлення, тому що там змінився, по суті, бампер і... І все, ну так, це той самий гелік. І дякую, не треба в ньому нічого міняти. Але змінились також і двигуни. Тепер у нас нема ві вісім, є ві шість з турбіною, він став навіть потужнішим, ніж раніше. Є дуже заряджена версія джі шістдесят три. І дякую, Mercedes, вони все ще залишили дизель у лінійці. Ну і також деякі зміни торкнулись інтер'єру моделі. Помітьте, незважаючи на те, що це армійський позашляховик, все ж таки в салоні ви відчуваєте себе як на борту якоїсь розкошної яхти. І так, я знаю, що це не найкомфортніший автомобіль в цілому, тому що він з самого початку був військовим. Але мені подобається. Ну що ж, тепер до пікселів. Я, до речі, згадую часи, коли нові смартфони не витікали так заздалегідь до їх анонсу в мережу.
Можливо, спеціально так не робили, можливо, не було такого інтересу. Але пам'ятаєте той скандал, коли забули iPhone чотири в барі, тоді Gizmodo потрапили навіть в бан Apple, тому що вони зробили його огляд, а Apple була проти. Тобто, насправді це було не заплановано, бо якщо б це була така піар-кампанія, ну навряд чи Apple не працювала б надалі з таким великим сайтом, з таким ресурсом. А зараз ми бачимо за півроку, а інколи навіть до випуску поточної моделі вже чутки про наступну. Тобто зараз ще не вийшов iOS шістнадцять, а ми вже кажемо про те, яким там буде iPhone сімнадцять. Ну ладно, то айфони, а це пікселі. І пікселі у нас, окрім того, що засвічуються заздалегідь, через декілька місяців я впевнений, що з'являться вже перші огляди, ну прям живого пікселя. Бо таке вже теж відбувалось. OnLeaks розповів нам історію про те, що нас чекає. І так, чекають нас два смартфони звичайні, як зараз це звичайний Pixel дев'ять і Pixel дев'ять Pro. До речі, не знаю, чи це помилка чи ні, але тут йдеться мова про те, що Pixel дев'ять буде мати дисплей шість і нуль три дюйми, а Pixel Pro дев'ять Pro буде мати дисплей шість і один дюйми. І тоді, можливо, ми отримаємо нарешті компактний флагман. Дуже цікаво, чи піде Google на такий крок, бо мені здається, все ж таки вони випустять лопату, і це таки помилка. Але буде і третій смартфон, це Pixel дев'ять ікс ель. Нагадаю, ікс ель у нас раніше були. В принципі, вони були завжди в пікселях, тому що не було прошек, не було звичайної моделі і Pro. І до Pixel п'ять включно у нас був Pixel типу п'ять і Pixel п'ять ікс ель. І вони дуже нерідко навіть сильно відрізнялись. Згадайте Pixel три. Трошка була такою милою, навіть симпатичною, я б сказав би, чи мінімалістичною. А Pixel три ікс ель це був такий, хотів сказати циклоп, але у нього було на лобі дві камери, які виглядали просто жахливо. Але ікс ель-версія була. Тож тепер у нас буде дев'ять і дев'ять ікс ель, це ще не прошка, тобто він буде з двома основними камерами, можливо, ще якісь спрощення будуть. Ну і прошка, дуже сподіваюся, що буде доволі компактна. А інших характеристик не так багато, як ми вже казали, там, скоріш за все, буде Tensor чотири, з яким Google зараз активно працює, щоб оптимізувати роботу операційної системи. А знаєте, що ще? Apple то планують наче випустити свій iPhone S E на базі iPhone чотирнадцять, тільки з однією камерою. І це повинна бути прямо топова модель, якщо вона буде не на базі чотирнадцять плюс, а саме на базі чотирнадцять. Тому що він буде, ну, логічно, що дешевшим, ніж всі інші, але при цьому з доволі сучасним шасі і доволі компактним. Тобто у нас буде майже флагман з однією камерою, бо є люди, яким камери не потрібні, окрім там лічильник сфотографувати. Це буде iPhone, який буде довго підтримуватись за адекватні гроші і, скоріш за все, в якихось веселих кольорах. Проте Samsung взяли і відмовились від випуску дисплеїв для ес і. І я спочатку таки подумав, фігася, тобто вони прям вже палки в колеса вставляють, ну, Не хочемо, щоб у вас була найпопулярніша модель, хочемо, щоб у нас була найпопулярніша модель. Має сенс, але на ринку є не тільки Samsung, є і інші виробники дисплеїв. І як виявилось, Apple і Samsung просто не домовились по ціні. Бо Samsung хоче продавати свої дисплеї для цього S E за тридцять баксів, а Apple хоче купувати їх за двадцять п'ять. І десь вони не змогли знайти посерединці двадцять сім і п'ять, щоб всі були задоволені. Тож, скоріш за все, єдиним виробником дисплеїв для нового iPhone S E буде компанія Boya з Китаю. Вона зараз вже отримала це замовлення. Там був ще один гравець, виробник, але він зробив не дуже якісний продукт, і тому Apple від нього відмовились. Головне в цьому, що S E таки буде. А Boya, нагадаю, вже не перший рік виробляє для Apple в тому числі, тому, думаю, проблем з цим не буде ніяких. Є такий сервіс, я думав, що це застосунок, а потім виявилось, що це ціла компанія. Називається Canva. І, чесно кажучи, свого часу я думав, що це просто один з чергових якихось там графічних редакторів для мобільних операційних систем. Але потім виявилось, що це доволі потужний інструмент. Я навіть сам ним інколи користуюсь для того, щоб в дорозі створювати фронт-лісти, це заставки для YouTube, чи будь-для чого. Ви можете обкладинку журналу створити, якусь там графіку пододавати. Воно реально просте і дуже потужне на мобільних пристроях, але є також і на комп'ютерах. І це класний сервіс. Єдина проблема в ньому для мене, що він має підписочну систему. І так, якщо б я ним користувався постійно, ну, наприклад, як Final Cut, то я б, напевно, купив би підписку. Проте Final Cut, наприклад, він безкоштовний в оновленнях. Ти за нього один раз заплатив триста баксів і все. Я це зробив вже багато років назад. Далі ти ним просто користуєшся. Звісно, для компанії така модель не дуже приємна, тому що, ну, фактично так, ви зібрали собі дофіга користувачів, а далі ви повинні підтримувати продукт. І гроші будуть потихеньку закінчуватися, якщо приток нових не буде таким великим. І багато сервісів, в тому числі і Canva, просять гроші за щомісячне використання. Причому в даному випадку не маленькі. Так от, є ще один цікавий софт, який називається Affinity. Ця компанія робить класні графічні редактори, прямо професійні, які можуть конкурувати з продуктами Adobe. І багато хто їх полюбив, знаєте за що? Якраз таки за відсутність підписочної моделі. Вони просто коштують певну суму грошей, ви їх заплатили і далі користуєтесь. До речі, для Apple немало таких програм. Наприклад, я повністю перейшов з Photoshop на Pixelmator Pro, один раз заплатив і забув. Те саме з Final Cut і багатьма іншими застосунками. Так от, з Affinity все працювало так само і поки що працює. Але Canva взяла і придбала Affinity. І тепер всі застосунки, всі напрацювання і навіть команда з дев'яноста людей переходить до Canva. І що ви думаєте? Люди вже підняли крик про те, що це зрада. Тому що тепер вони будуть платити щомісяця. І поки що такої інформації нема, але я даю вам дев'яносто дев'ять відсотків, що саме так і станеться найближчим часом. Тож готуйтеся. Для тих, хто вже придбав застосунок, ви там отримаєте якийсь бонус, будете ним користуватись безкоштовно протягом року ще. Чи, можливо, вони візьмуть і випустять другу якусь там третю версію, бо друга начебто була і не полетіла. І оця у вас буде безкоштовною, а все нове буде з'являтись вже в якійсь новій програмці. Можливо таке? Можливо. Але у мене є думка, що все ж таки продукти від Adobe, вони хоч і зло, вони хоч і мають тільки підписку, причому таку агресивну, від неї відписатись складно. Проте вони все ж таки більш насичені функціонально, вони більш потужні. І люди переходять з Adobe на інші продукти саме по причині того, що вони хочуть один раз заплатити і забути, і готові миритись з деякими недоліками. І тепер уявіть, що Affinity стає по підписці, а тут у вас ще і Adobe по підписці. Причому сказати, що Adobe в цілому дуже багато грошей за це просить, я не можу. Чи не стане це пострілом собі в ногу, якщо Canva з Affinity зараз тепер введуть підписочну модель для своїх графічних редакторів, і люди просто повалять назад на Adobe? Пишіть в коментарях, що ви думаєте. У Xbox начебто на ринку не все добре. З'явилася інформація про те, що більшість ексклюзивів виходить на Sony PlayStation, і люди втрачають інтерес до платформи від Microsoft. Тому почали з'являтися і інші чутки, треба якось розштурхувати аудиторію. І от у нас інформація про те, що Xbox, Microsoft, скоріш за все, випустять портативну ігрову консоль. І я спочатку такий, блін, клас, ще одна ігрова консоль, яка може поміщатись в твоїй кишені, ну чи принаймні в рюкзаку. А потім я такий, ще одна компактна ігрова консоль, скільки я їх в руках тримав, а скільки мені реально сподобалось, якими я користуюсь. Мені здається, що ринок тут починає бути перенасиченим, тому що, ну так, можна сказати, смартфонів та в десятки, сотні разів більше, але і аудиторії у смартфонів потенційно набагато більше, і, типу, вистачить всім, навіть он Nothing відриває свій шматок. А от ігрова аудиторія, ну, вона не така прям велика, бо багато хто грає на комп'ютерах, якщо ви прям справжній геймер. Е, такі геймери, як я, вони грають в Brawl Stars, а Brawl Stars іде на будь-якому телефоні. Тож портативні консолі мають, ну, суто нішеву аудиторію.
Е, ті, хто їде довго на роботу і хоче там продовжувати грати, чи ті, хто багато подорожують, ну чи я думав такі задроти, як я, хто любить саме мобільний геймінг, але, як я зрозумів по Steam Deck, не зовсім то він і мобільний, тому що все треба чекати довго і так далі. То чи буде популярною мобільна ігрова консоль від Microsoft? Я думаю, що шанси у неї є, і причому є вони в більшій мірі, ніж у якихось там Asus чи Gigabyte, чи хто там ще випускав, Lenovo. Можливо, це буде єдиний такий справжній конкурент для Steam Deck. Бо у Microsoft є свій ігровий сервіс, є своя підписка, є свої, як-ніяк, все ж таки ексклюзивні проекти. І в Steam Deck є дофіга всього. Що Steam Deck орієнтований на Steam і на ту бібліотеку, так і Microsoft буде орієнтувати свою портативну модель Xbox саме на свої сервіси. І, можливо, враховуючи всі плюшки, можливо, враховуючи те, що Microsoft зможе зробити гарну ціну, бо це величезна компанія, і все ж таки тут зможе це пропонувати майже в нуль, а заробляти на якихось там підписках, на сервісах, на іграх. Тож, можливо, саме завдяки цьому ми побачимо справжнього конкурента Steam Deck і гідного гравця серед мобільних ігрових платформ. А пам'ятаєте, як раділи власники макбуків з чіпами Apple Silicon, що у них нема Meltdown, спектрумів і всього такого, що на хардверному рівні створює небезпеку, а коли намагаються софтверно залатати хардверну небезпеку, люди отримують уповільнення заліза. Так от, макбуки з чіпами ем один та ем два отримали свою власну хардверну уязвимість, чи як це? Вразливість. Там, де я казав уязвимість, просто собі там перекладіть зараз, як штучний інтелект, на вразливість. Я мав на увазі вразливість. Просто завдяки алгоритмів доступу до пам'яті, не буду в цьому розбиратись, тому що, по-перше, нафіга, це випуск не прямо про це, а по-друге, я повинен просто вам донести інформацію простими словами. Зловмисники можуть отримати доступ до ваших даних на комп'ютері, навіть не маючи прав адміна чи якихось поглиблених прав. Тобто потрібен просто якийсь застосунок, який має стандартні права, які встановлюються, ну, буквально подвійним кліком на вашу систему. І виправити це неможливо, тому що це архітектура процесора. І це означає, що єдиний спосіб запобігти тому, щоб ваша інформація кудись втікала, це робити додатковий криптокод, який буде боротись з іншим кодом всередині оцього. І е, так як діру закрити неможливо, то це будуть постійні латки, латки, латки. І в деяких випадках потужність вашого процесора може падати.
Приблизно на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Я не думаю насправді, що нас це торкнеться, щось там знайшли, комусь воно нашкодить. Скоріш за все, ми про це поговорили та й забули, бо хто з вас зараз пам'ятає про Meltdown та Spectre? Ну, було воно собі, та й було. Але люди продовжують користуватися собі комп'ютерами, навіть старими, і все гаразд. Тут варто зауважити, що, можливо, це піар-кампанія від самої Apple, щоб люди швидше купували комп'ютери з ем три, але, ну, це, звісно, жарт. Я думаю, що ем три так само мають цю діру, просто її поки що не дослідили. Навряд чи Apple про неї знали, коли випускали чіпи ем три. Тож, скоріш за все, жодний ноутбук на Apple Silicon зараз не є повністю безпечним, як всі ми думали. А оце і всі цікаві новини з світу технологій за цей тиждень. Сподіваюсь, вам випуск сподобався. Якщо це так, друзі, будь ласка, не шкодуйте одну секунду на вашу вподобайку і ще пару секунд на якийсь гарний коментар. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Головне, це допомагає просуватися цьому контенту, що дуже допомагає нам існувати і надалі. Дякую за ваш перегляд, гарних вам вихідних, всім пока!